Підскажіть, як пережити кризу через війну у стосунках на відстані? Тобто, там, коли жінка на відстані, коли чоловік на війні, там діти не поруч. Як переживати взагалі цю ситуацію, коли відстань, коли люди на відстані?
Брати і сестри, дуже, дуже актуальне питання, і не просто актуальне, воно кричаще. Дуже багато сьогодні навіть сімей розділених залишились вдалі чоловік від дружини і від дітей. Я один із них, який переживає подібну цю річ. Я один із тих, де, скажімо, майже 10 місяців не було дружини. Вона тільки сюди приїхала. На протязі року вдавалось відвідувати її декілька разів, дітей менших, які з нею. Ну, насправді це важко. І ви знаєте, я почав роздумати, Боже, як нам не втратити стосунки, більше любити один одного і більше цінувати один одного. І Бог дав мені таке відкриття, щоб я не себе жалів, а її жалів. Не як мені важко, як їй важко. Як дітям важко, на чужині. Да? І що я мав робити? Я мав за них молитися і нести на руках молитву. Я проникався тою біллю, може, тими сльозами, які вони переживають. Сьогодні дуже багато людей, які там плачуть на чужині, і вони хочуть повернутися, вони хочуть бути своїм чоловіком, своїми дітками. І я зрозумів одне: молитися потрібно, переживати, благословляти і жаліть на відстані, як їй погано. І тоді ця любов, вона дійсно буде більша і більш зрозуміліша, ніж була до війни. Звісно, я проаналізував також свої помилки, які були, скажімо, скоєні, коли ми були тут разом до війни. Я зрозумів, що я мало уділяв часу. Я в багатьох речах покаявся. І ви знаєте, я сказав, коли закінчиться війна, я максимум буду приділяти часу для дружини і для дітей. Не роботі, не ще якимсь речам, більше сім'ї. Тоді ми будемо багатіти, багатіти і фізично, і духовно, і морально. Тому не жалійте себе, дружини десь там, жалійте своїх чоловіків, чоловіки залишились тут, жалійте своїх дружин, любіть їх, благословляйте і мрійте про той час, коли ви зустрінетесь і прославите Господа і устроїте справжнє свято в своїй сім'ї, в своїй родині.
Амінь. Амінь.